Накипіло вранці.
Накипіло вранці лунає і далі у ваших радіоприймачах та гаджетах. Мене називають Володимир Носков, і я продовжую спілкування. І зізнаюсь, що для мене наступна тема є дуже особистою і дуже важливою. Я зізнаюсь, що мені вже просто набридло слухати <laughs> про важливість, я б сказав би, да? Про важливість інклюзії, безбар'єрності від представників різних рівнів влади. А коли ти бачиш, як все відбувається насправді, то ти бачиш, що це абсолютно для багатьох не в пріоритеті. І в мене є два кейси: це Харків і це Львів, з якими я добре знайомий, і я бачу, як ставляться до безбар'єрності в Харкові, а точніше не ставляться, дуже погано у нас розвинута інфраструктура з погляду безбар'єрності, і я бачу, як у Львові з цим, то я думаю, що питання не в тому, що там архітектурні пам'ятки чи ще не зробили десь ремонт, а питання в великому бажанні, тому що те, що ти бачиш у Львові, то адаптовують і навіть архітектурні пам'ятки до стандартів безбар'єрності. Ну, от коли я чую у Харкові, що неможливо там встановити, наприклад, в старих будинках, неможливо встановити пандус або зробити ширші двері там, чи ще щось таке, то я у Львові, знаєте, що бачу? Ліфти, які просто кріплять до спеціальними кріпленнями, кріплять до стін. І вони просто зовні піднімають людину в кабінках. Тож від закликів до конкретних кроків та рішень, так мені хочеться сказати про процес розвитку безбар'єрного середовища в Харкові. Для мене високі сходи до банку, недоступні сервіси в службі таксі, підвальне приміщення із крутими сходами до магазину, непристосовані меню для широкого загалу клієнтів, а натомість пропозиції зараз страв пропонують за QR-кодами, а вокзали із численними перешкодами – це все серйозне свідчення неповаги до клієнтів, котрі мають інвалідність, маломобільних людей, травмованих ветеранів війни та інших жінок і чоловіків, кому з тих чи інших причин можуть бути недоступними або малодоступними загальні послуги, сервіси та інфраструктура. Активісти громадської організації «Доступно.UA» замислились, а скільки клієнтів втрачає бізнес через недоступність? Відповідь така: від 31,7% саме стільки людей належать до маломобільних груп населення. Замисліться, чим довше триватиме війна з Росією, тим у нас буде більше людей, що користуються кріслами колісними. В народі їх звикли називати інвалідними візками. Хоч це зараз не прийнято говорити, але я скажу, як кажуть про них у народі. Протезами рук та ніг, милицями та інших спеціальних реабілітаційних засобів. Крім того, серед ваших клієнтів побільшає, серйозно побільшає, незрячих ветеранів війни із порушеннями слуху та іншими порушеннями здоров'я. Ви сподіваєтеся, що буде як раніше, і вони відсиджуватимуться, тобто вони люди з інвалідністю, да, відсиджуватися переважно у себе вдома в чотирьох стінах? Це ганебна думка. І ви одразу викидаєте її із голови. Натомість, поки ще є час, робіть вашу локацію доступною для всіх відвідувачів. А в цьому вам можуть допомогти експерти Бюро доступності від ініціативи «Доступно.UA». Фахівці із безбар'єрності та питань інклюзії надають рекомендації представникам і представницям бізнесу, як зробити їхній офіс зручним та безбар'єрним, проводять майстер-класи персоналу і з коректної комунікації з різними клієнтами. Словом, мотивують і заохочують до максимальної інклюзивності та дружності до людей із інвалідністю. Як цього досягти, ми зараз будемо говорити разом із заступницею керівника громадської організації «Доступно.UA» Наталею Пархитько. Пані Наталю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Наталю, я розумію, що бізнесу всі ці наші от такі емоційні зойки ні до чого. Вони розуміють мову грошей, мову прибутку. А як нам пояснити, чому їм потрібно створити безпечний простір у своєму офісі, безбар'єрний простір, який вони отримують від цього зиск?
Я хочу підписатись, по-перше, під вашими словами, які ви сказали вище. Я вже така думаю, що ж я буду тоді казати? Ось, насправді так.
Це наболіло просто, Наталя.
<laughs> Накипіло, накипіло, я кажу.
Накипіло, радіо накипіло, та, і у нас накипіло, та.
Так, тому я дуже з вами погоджуюсь. І щодо цінностей, ми працюємо з 2015 року, і спочатку ми щиро вірили, що ми, якщо будемо йти до свідомості власників бізнесу, так, про соціальне виключення людей з інвалідністю і загалом маломобільних груп населення, ми думали, що це спрацює.
Ми тестили цю ідею, і після того ми зрозуміли, що ні, це дуже повільно йде, і справді мовою цінностей не до всіх доходить, вибачте за таке слово.
Ну, це правда.
Так. І саме тому ми взагалі робили це опитування і дослідження, так, після відкритих дверей, після нагороди відкритих дверей, ми саме опитували бізнес, який приймає людей, тобто обслуговує, і отримали цю цифру 31,7% бізнес втрачає. Тобто, умовно зараз, от якщо говорити...
Це до війни, давайте казати. А бо коли зараз повертатимуться ветерани війни з фронту, ця цифра зросте в рази.
Так, я згодна з вами, тому що насправді, на жаль, да, це банальна така фраза, але кількість людей з інвалідністю все більше і більше. І давайте не будемо забувати, особливо власники бізнесу. Ну, по-чесному, ви зараз заробляєте гроші, сидите в теплих кав'ярнях, кабінетах і так далі, завдяки цим людям, які от щодня отримують травми. Ну, це вже якщо відійти від мови цифр, а до емоцій. Але якщо все ж повертаючись до цифр, третина вашого доходу, ви її просто втрачаєте. Не будемо зараз говорити про цінності. Справді, третина, ви отримуєте 100 тисяч, а могли би отримати 300 тисяч. Забудьте ту тему, яку нам совок в голову вбивав, що в людей з інвалідністю немає коштів. Це неправда.
От я зараз, ви мене прямо зняли з язика, що люди з інвалідністю не можуть відкривати кредити, бо вони є неблагонадійні, що вони не можуть купляти дорогі речі. У мене квартира та обставлена. <laughs> Я зараз не буду казати, де я живу, та, але вона обставлена гаджетами, ну вони не дешевші, ніж у інших квартирах, тому що ці гаджети допомагають мені жити. І тому я є вашим потенційним клієнтом, і ви мене виключаєте із своєї цільової аудиторії. Це мене дуже ображає.
Я згодна з вами, тому що насправді я, наприклад, людина, яка не має інвалідності, в мене є двоє дітей, але я вже, в принципі, не вважаю себе прям супермаломобільною групою населення, тому що вони вже старші 5 і 7 років, але я завжди досі і буду далі продовжувати обирати доступні заклади. Тобто, якщо є недоступний і доступний, навіть якщо мені ця доступність, ну, саме в цей проміжок часу не потрібна, я буду завжди обирати доступний ціннісний заклад. Тобто тут навіть не тільки про людей з інвалідністю і маломобільних груп населення, яким буде там зручно, а і людей, в яких є цінності, так, які обирають свідомий бізнес. Це так працює.
А знаєш, що мене ще дивує, Наталь? От є у нас банки навіть з міжнародними інвестиціями, Укрсиб або ж Аваль, і я бачу багато офісів, якраз які знаходяться дуже високо від землі, і до них ведуть дуже круті сходинки. Тобто, якщо у себе у Європі, напевно ж вони б замислювалися, що ага, ось тут треба зробити пандус, тут треба зробити рельєфні смуги, тут треба зробити перший, другий, третій крок, щоб до нас могли приходити тенде. Чому вони так не поважають українських клієнтів? До речі, ви працюєте з банками?
Ви знаєте, якраз вчора до нас прийшов запит від банку, не буду казати від якого поки що, поки на етапі домовленостей. Я щиро зраділа, я відповіла на повідомлення, тому що воно прийшло після 8-ї вечора, і я відповіла одразу на нього, тому що щиро зраділа, що є рух в цьому плані. Я думаю, що саме проблема, якщо з банками дивитись, то це про керівництво в Україні на містах, так, на місцях, тому що, скоріше за все, є на місцях люди, тобто, умовно, чи буде пандус в якомусь відділенні в Шепетівці, ну, вирішує не там Укрсиббанк десь там, де вони сидять, там Райфайзенбанк, не пам'ятаю, Австрія це чи який це банк.
Ну, з Австрії говорили, так. Угу.
Так, тому це по-перше. По-друге, я хочу сказати, що якраз про Укрсиббанк, це не реклама <laughs> ні в якому разі, але дуже довго було недоступне відділення в мене на Борщагівці, і я прям щиро зраділа, коли вони адаптували свій простір. Я навіть сфотографувала, якось про це обов'язково напишу, тому що ми стукались до них. От, але, ну, зрозуміло, що Укрсиббанк досить велика така структура.
До речі, щодо послуг цифрових, я хочу тут відзначити наш державний банк «Приватбанк».
Угу.
Це просто круто, те, що вони роблять. Ну і, в принципі, якби вони, звісно, ще й теж потурбувалися про безбар'єрність, да, але те, як вони поводяться зі своїми клієнтами, як вони допомагають тобі оформлювати документи, то за це я хочу подякувати. Тобто вони реально думають про те, що їхня цільова аудиторія – це не тільки ті люди, які називають себе здоровими, або яких прийнято у суспільстві називати здоровими, а й різні-різні, і мамочки з візками, і старші люди, і так далі. Наталя, ну добре, от давайте перейдемо до тих, наприклад, хто ухвалює рішення, а щось змінити навколо себе, змінити свій простір. Що їм треба почати, з чого почати?
Ви знаєте, я завжди починаю з того, і хочу, щоб всі починали з того, що коштує або безкоштовно, або мінімальних коштів. Всім цікаво одразу, що це. Я маю на увазі про зміну свідомості, про обізнаність в темі і взагалі, в принципі, знати основні правила взаємодії з людьми з інвалідністю. Тому що якщо...
Тобто про те, як з ними спілкуватися.
Так, ви дуже влучно підмітили, що насправді, наприклад, відділення може бути не дуже зручне, але якщо тебе зустрічають з повагою, з рівністю, з уважністю, то ця недоступність, я не кажу, що ця недоступність не потрібна, але вона нівелюється трошки тим ставленням.
Абсолютно.
Так, і тому ти відчуваєш себе повноцінною людиною, як би це грубо не звучало, так, але, на жаль, бар'єри архітектурні змушують тебе, досить тебе так пригнічують, скажімо так.
Ну, то уяви собі, що до мене, мабуть, кожен другий таксист звертається із запитанням, а це ти через війну не бачиш? А це ти з дитинства не бачиш? Я вже один раз не стерпів і кажу, а скажіть, будь ласка, якби, ну, як ви вважаєте, це коректно ставити незнайомій людині такого плану запитання? Якби я от вам поставив запитання, там, чому я, до жінки це було, ви не пофарбувалися, а що там з вашою зачіскою, вам би було приємно? Ой, ні, це да-да-да-да-да-да-да. Так от, друзі і подруги, слухачі і слухачки, а організація «Доступно.UA», так, і Бюро доступності розробили уроки, відеоролики для приватних компаній, в яких в доступній, жартівливій формі засновник Доступно.UA Дмитро Щебетюк, який користується кріслом колісним, бо у нього є порушення опорно-рухового апарату, записали відео, де розказують про факапи, да, що бісить людей з інвалідністю, і що краще, як краще з ними комунікувати. Зараз ми послухаємо з вами один із уривочків уроку. Давайте вмикнемо запис.
Доброго дня! Почнемо читати запитання від наших глядачів. Перший лист прийшов від організації «Нога милосердя». А що з ніжками?
А, фу, все окей, на місці. Мабуть, ви мали на увазі, чому я на візку. У моєму випадку це травма спинного мозку. З ногами вона ніяк не пов'язана. А ноги я бережу і не ходжу тими роздовбаними тротуарами. Не для того мама квіточку ростила. І в продовження мені підказують, що маємо три схожих запитання від невідомих авторів. Аварія, АТО, з дитинства. О, ці запитання перейшли з життя у листи. Траплялося так, що до мене підходили незнайомці із виглядом буддійських монахів, які пізнали сенс життя, запитували: «Аварія?» І задоволені своїми діями йшли. Що аварія? Дискотека аварія чи що? Так, дехто з наших воїнів, на жаль, повертається з травмами, але запитувати про це не ваша справа. Не будьте свинями, ставити ось такі запитання незнайомим людям – ознака поганого виховання та дурного тону. Не варто тут чим хизуватися. Я ж не підходжу до вас на вулиці і запитую, як ви розійшлися зі своєю дівчиною. Це особисте, як і травма. Такі речі обговорюють після близького знайомства. А якщо хочете дізнатися більше, підіть в бібліотеку та почитайте розумні книжки або загугліть в інтернеті. Тарас із Києва запитує, а як із сексом? З сексом все добре, а буває і погано, як у всіх. Серед людей з інвалідністю є гетеросексуали, геї, лесбійки тощо, одружені або ні. Вони знаходять собі партнерів на ніч або на все життя, користуються тіндером або баду, ходять на побачення, одружуються, розлучаються, мають дітей. Усе те саме, що переживають і люди без травми. За одним виключенням, у людей на візках народжуються діти на малесеньких візочках. Вони хоч зрозуміють, що це жарт? Ніяких маленьких візочків, діти як діти.
Накипіло вранці.
Ну і незрячі точно не народжуються із маленькими тростинками, <laughs> а вони народжуються з руками, ногами, з головою. І дуже часто, до речі, доводиться говорити так, що у мене єдине є порушення – це відсутність зору. Але я ходжу вулицями, я спілкуюсь з друзями, відпочиваю, працюю, та? Тому що це перше запитання, а як ти пишеш? А як ти зі мною спілкуєшся? Та? А що я маю? Та, блін, просто розслабтеся, да? Якщо вам хочеться щось дізнатися, просто візьміть спокійно, не привселюдно, не гучно, запитайте про це саму людину, і вона сама підкаже, як краще їй у цьому допомогти. Нагадую, що ми говоримо із заступницею керівника організації «Доступно.UA» Наталею Пархитько. Пані Наталя, отже, уроки ви одразу готові скидати тим, хто забажає змінювати свій персонал, вчитися комунікувати, так?
Так, звісно, школа доступності – це взагалі абсолютно безкоштовний ресурс, де для черпання інформації. І це справді дуже прикольно, як на мене, ну, ви тільки що почули, та? Ти розумієш взагалі абсурдність цих запитань і так далі. Тобто ти більш глибше занурюєшся в тему, і це наш безкоштовний саме ресурс, і так само, як і наші сторінки для зміни свідомості, це мінімум, який ви можете зробити прямо зараз, прямо після того, там, якщо ви в автівці, коли ви приїдете до місця призначення. Далі в нас є більш серйозні відео, але вони теж з жартами, тому що це наш tone of voice, як кажуть, так. Ми говоримо про серйозні речі саме з такою фановою такою ноткою, скажімо так, щоб люди не занудились, тому що, ну, хто цих 30 хвилин буде слухати, як встань сюди, підійди сюди. От, тому так, ще ми надаємо рекомендації щодо архітектурної доступності.
Ні, давай зараз, одна секунда перед архітектурною доступністю. Дивися, стань сюди, стань туди, дивися.
Ага.
А я якраз теж, що я роблю? Якщо я приходжу до магазина і бачу, що губиться продавчиня або охоронець не знають, як мене проводити, і я просто їм беру і підказую. Ви мене берете під лікоть, так, а ви, якщо мені треба повернути направо, повертаєте мою руку направо, якщо наліво, то наліво, і я все знаю, та вниз і вгору відповідно. Якщо я приходжу до кав'ярні, так само у мене вже просто це, знаєш, напрацьовано практично. Я офіціанту підказую, а ви мені, будь ласка, розкажіть, де стоїть сік на тарілці, як розташовані страви. Тобто у нас є така модель, знаєш, за годинником, що лежить на 12, що на 3, що на 6, що на 9.
Так.
І ти знаєш, це все працює. Людям просто треба підказувати без оцього занудства, а в житті просто. І вони готові це чути і застосовувати.
Ви знаєте, я взагалі звела би всі наші рекомендації, відео і так далі до таких декількох фраз. Перше, перш за все, людина. Друге, не чіпайте людину, коли вона не просить.
Не просять?
І якщо ви хочете допомогти, запитайте, як ви можете допомогти. Насправді все, ну, типу, там далі, ну, звісно, ми заглиблюємося в тему, це про годинникову стрілку також ми розповідаємо. Ось, але загалом, ну, правила для всіх людей, маєш ти інвалідність чи ні, всі такі ж самі.
Однакові.
Так, однакові.
Так, переходимо на рівень архітектурної доступності. Угу.
Так, ми надаємо рекомендації щодо доступності бізнесу, так, щодо доступності локацій. Дуже часто до нас звертаються просто офіси, тому що зараз всі готуються, великі, особливо компанії, до зустрічі наших ветеранів та ветеранок після травм. І, очевидно, так, зараз це бум IT-компанії дуже активно цим займаються.
Тобто ти бачиш таку тенденцію, да, Наталь?
Справді, від IT-компаній в нас за останні декілька місяців надійшло 4 звернення щодо доступності, щодо поліпшення, тому що, декілька компаній, справді, от у Львові, до речі, знову ж таки, у Львові теж, це компанія Intellias, вони працюють в декількох напрямках, тобто вони працюють з ветеран-хабом, з яким вони думають, як далі там адаптовувати людей саме до, тобто HR-ів, навчання і так далі. Як адаптувати архітектурну доступність. Справді думають про декілька аспектів. В Києві це МакПо, ми проводили перевірку, і вони вже втілюють ці зміни, і це дуже круто. Тобто я дуже закликаю всіх, хто лінується прочитати ДБНи, запрошувати такі організації. Звісно, я хочу, щоб ви нас запросили, але їх в Україні є декілька, для того, щоб справді поліпшувати своє приміщення, свою локацію. І це не тільки про сферу обслуговування.
Наталь, от часом доводиться чути від бізнесменів, ми не бачимо в цьому сенс, це ж набагато дорожче. Якщо можна обійтися без цього, нащо нам витрачати такі страшні кошти на якісь там пандуси, на якісь там світлові маркери, бордюри, я перепрошую, рельєфні смуги і так далі. Це дійсно от настільки дорожче?
Ні. Насправді це не так страшно, не такий страшний чорт, як його малюють, тому що насправді іноді це може бути справді мінімальні якісь зміни, типу пандус, це 10 тисяч гривень. Ну, а давайте подумати, якщо думати саме доходом, то якщо у вас там дохід умовно 100 тисяч на місяць, це стабільний дохід компанії, то вам витратити 10 тисяч на пандус і, наприклад, адаптацію свого сайту ще 5 тисяч, це не має такої величезної, не така величезна витрата, скажімо так. Деколи, звісно, там треба більші перебудови. Це до нас звертались, до речі, нещодавно люди з таких хрущовок, дуже маленьких квартир. От, і вони запитали, а що ж нам робити, на третій поверх немає пандусу. І я, чесно кажу, переїжджати.
Тому що пандус неможливо в тих хрущовках побудувати нормативний.
Так, це або цей зовнішній ліфт будувати, але це величезні кошти, так, або переселятися на нижні поверхи.
Так.
До речі, Тетяна Ломакіна, омбудсменка з питань безбар'єрності, вона теж говорить, що от така у нас, на жаль, ще зберігається специфіка, що люди з інвалідністю переїжджають на перші поверхи.
Так.
Наталь, ми давай домовимося зустрічатися і зустрінемося у подкасті «Пліч-опліч», вже докладніше розкажеш про ваші проекти для ветеранів, для адаптації для них просторів. Ми обов'язково зустрінемось. Ну, а я просто хочу скористатися нагодою і звернутися до міського голови Ігоря Терехова, до очільника нашої області Олега Синєгубова. Будь ласка, давайте від декларативних заяв переходити до конкретних проєктів. Набридло вже чути про важливість інклюзії. Хочеться вже побачити, як наш Харків стає безбар'єрним, щоб з'являлися і велодоріжки, і справжні пандуси за стандартами, і рельєфні смуги в нашому місті. До Харкова незабаром дійсно з війни повернеться дуже багато ветеранів, а ще ж повернеться з евакуації багато людей з інвалідністю. І якщо ми хочемо, щоб ці люди повернулися з Європи, да, а не залишилися там через те, що їм там комфортніше, безпечніше, вони відчувають себе гідно, тому що їх ніхто не принижує, тоді нам треба змінювати не тільки своє мислення, а і створювати, робити Харків інклюзивним. Дуже в мене величезне прохання нарешті інклюзію і безбар'єрність в місті поставити в пріоритет. Ось такою сьогодні склалася, можливо, трохи емоційною, але дуже, мені здається, важливою програма «Накипіло вранці». Сьогодні ми говорили про безбар'єрність, як зробити свій офіс, кав'ярню, не знаю, фірму, да, безбар'єрними. Ми говорили про це із заступницею керівника громадської організації «Доступно.UA» Наталею Пархитько. На цьому я кажу до зустрічі. Зараз слухаємо новини.
Дякую.